Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримають важливу інформацію. Ну і зараз з нами на зв'язку політичний експерт Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Новина вчорашнього дня з, що називається, деолігархізаційного напрямку. Я навіть вимовив це слово Ігорю Коломойському. Висунуто повідомлення, значить, точніше, повідомлено про підозру в організації замовного вбивства. Наскільки стало зрозуміло, справа про е, діяння, які відбувалися ще у дві тисячі третьому році. Юридичну сторону ми не беремо, але от цікава, цікава саме політична частина цієї історії, тому що справа А дуже давня, ну і Б, коли тільки почали говорити про деолігархізацію, то, відповідно, були заяви про те, що якщо вона справді почнеться, то відкриються цілі пласти старих і дуже страшних дій. Ну, там загальновідома фраза про те, що не питайте, як я заробив перший мільйон. Не думаю, що це було про перший мільйон Ігоря Коломойського. Що ви думаєте про цю підозру?
Е, ну, подивимось, як воно буде реалізовано і наскільки все ж таки є тут юридичне обґрунтування цього, тому що обвинувачення досить важке, так? Замовні справи, ви можете запитати будь-якого е, правоохоронця, досить важко буде е, довести, е, тому що це цілий ланцюг е, від замовника до виконавця. Подивимося, як воно буде реалізовано. Ну, стосовно деолігархізації, все ж таки ми повинні розуміти, що це питання в першу чергу до антимонопольного комітету. Тому що, на жаль, у нас, ну що таке олігархія? Олігархія – це використання фактично державних інституцій для того, щоб експлуатувати, ну, приватизувати, я б так назвав, державні інституції для ведення бізнесу, що і порушення принципів чесної конкуренції. І тут завжди питання до функціональності антимонопольного комітету у нас постає, тому що, в принципі, антимонопольне законодавство у нас гарно прописано ще в дев'яності, але наскільки воно адекватно працює, це велике питання, тому що тут же ж питання не тільки в, в цій людині, це питання взагалі в інших всіх суб'єктах, які активно зловживають своїм правом, зловживають своїм, монопольним становищем, тому що у нас монополізація ринків не тільки це там енергетика, металургія, є і в, на інших ринках в тому числі. Тому все ж таки тут я б фокус, якщо говорити про деолігархізацію, все ж таки спрямувати фокус на саме на роботу антимонопольного комітету. Якщо він запрацює, як він повинен працювати, тоді буде, буде питання вирішення досить швидко.
Добре, ще одна резонансна подія вчорашнього дня – це ухвалення вже в цілому законопроекту, уже закону Верховною Радою про те, що до війська добровільно можуть брати засуджених. Да, Давид Арахамія, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, сказав, що розраховують, що ну, в максимумі це п'ятнадцять-двадцять тисяч можуть набрати, в середньому, ну там кілька тисяч, скоріш за все, погодяться, тому що це добровільна історія. Оцей е, суспільний консенсус, чи він можливий щодо такого рішення?
Ну, дивіться, я завжди був прихильник того, щоб ми комплексно дивилися на систему оборони нашої країни, тому що е, залучення людей до війська – це тільки частина е, комплексу оборони нашої країни, тому що все ж таки війська е, не може працювати, ну, точніше, ефективно, ефективно захищати країну, якщо за ним не стоїть е, правильно організована воєнна економіка. Тому що ми повинні розуміти, що в симетричній війні, в симетричній війні а Україні, на жаль, ну, занадто мало ресурсів стосовно Росії. Скільки б ми не залучали людей до війська, вони, у них завжди буде більше людей. Ми повинні це чітко розуміти. Це перше, і тому ми повинні розуміти, що кількість людей в війську і інше питання залежить від стратегії, яку оборони, яку сповідує Україна. Вочевидь, що Україна може виграти тільки в асиметричній війні, тобто перенесення війни на територію Російської Федерації. А для перенесення війни на територію Російської Федерації потрібне масове виробництво власного озброєння, тому що Захід навряд чи нам дозволить використовувати їхні системи озброєнь на території Російської Федерації. Тобто більш ефективно, ну, як ми бачимо, як повинно бути, це знищення інфраструктури, нафтогазової інфраструктури Росії, їхньої залізничної інфраструктури і так далі. І, відповідно, тут питання в тому, скільки людей повинно бути в війську, а скільки людей повинно бути залучено в першу чергу в економіку. Далі, яка стратегія України буде? Або Україна буде знаходитись в глухій обороні і переносити війну на територію Російської Федерації, щоб знищувати їхню економіку і спроможності взагалі воювати, або інша якась стратегія. І тому от, тому, тому тут от таке питання. Тому якщо ми виходимо, що за асиметричної війни, це більше питання до уряду, як він організовує кредитування В П К, як він організовує розширення оборонного замовлення для підприємств В П К, як організовує кредитування підприємств В П К, чи дозволяє, наприклад, експортувати зброю для того, щоб підприємства В П К, які мають змогу виробляти, але поки що немає можливості у, у вітчизняної економіки закуповувати достатню кількість зброї, щоб вони могли експортувати зброю та завозити валюту в країну, організовувати постійне серійне виробництво зброї, здешевлювати його таким чином і так далі. Тобто це величезний в дійсності комплекс питань. Тому що, ну, якщо виходити з планів, які спочатку було оголошено паном Залужним, там п'ятсот тисяч, потім говорилося про триста тисяч, ну, декілька тисяч людей, ну, в даному випадку це, ну, так, це, так, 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 так.
Це помічне, але не вирішує всього, всього завдання.
Так, і тому тут більше, знову-таки, питання, як організовується у нас, в першу чергу, мілітаризація економіки і виробництво власної зброї. От на чому ми повинні сконцентруватися, і тоді буде зрозуміло, буде зрозуміло, як країна буде оборонятися.
Власне, ми з вами в одній з минулих розмов якраз і згадували про те, що вплив на Російську Федерацію, коли невідомі дрони атакують нафтопереробку, да, що це не призводить до здорожчання нафти. Я зараз, звісно, буду віце-чемпіоном світу зі скромності, але дуже потужне видання Foreign Affairs написало, що українські удари по нафтопереробних підприємствах Російської Федерації навпаки дають користь, тому що ціна на нафту не зростає. Ну, як, як наче вони слухали нашу попередню чи позаминулу розмову. Вони не приводять до здорожчання самої нафти на світових ринках, а натомість знижують можливості росіян фінансувати свою війну і, ну, знижують спроможності навіть подекуди. Ну, я не думаю, що вони будуть економити на своїх танках і бронемашинах, але тим не менше, ну, проблеми у них там почнуться. Отакі матеріали в Foreign Affairs, який є позапартійним виданням, але читають його точно і, значить, і в Білому домі, і в Конгресі, і в Сенаті, і в політичних партіях. Це на щось може повпливати?
Ну, дивіться, я взагалі вважаю надуманою темою стосовно великого впливу Росії на енергетичний ринок, тому що нафти і газу для того, щоб компенсувати відсутність Росії навіть на ринку сирої нафти в, в світі, ну, дуже багато. Є Венесуела, є Саудівська Аравія, є ті ж самі Сполучені Штати Америки, які можуть замістити цю нафту. Завдання України припинити а, можливість отримувати навіть е, ці гроші які вони надходять від сирої нафти. Тобто завдання України все ж таки переносити удари і на компресори нафтогонів, які працюють на експорт. Це стосується і газу, це стосується і залізниці. Для повної дезорганізації економіки, тому що Україну теж не влаштовує, що Росія поки що може експортувати навіть сиру нафту, тому що чим менше вони взагалі мають можливості залучати гроші до своєї економіки, тим швидше піде дезорганізація економіки у них. Тому а, е, Україні потрібно нарощувати удари е, там дронами як е, з відомства пана Буданова, так з відомства пана Малюка. От я бачу, по Краснодарському краю сьогодні прилетіло, до цього по СБУшні дрони долетіли, по вже по другому колу йдуть по Амфінському цього нафтопереробному а, заводі, який виробляє в тому числі авіаційний газ, а, і так далі, і так далі. Тобто ми повинні поставити перед собою завдання, щоб Росія не змогла все ж таки експортувати нафту в тому числі, тому що це питання нашого виживання.
Добре, ну і власне про мілітаризацію української економіки і розуміння українським суспільством, що зараз, ну, ми точно не в найкращій ситуації. За останній час росіяни, ну справді, е, на жаль для нас, але успішно розбомбили дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, зокрема електрогенерації. І те, що зараз, ну там енергетичні компанії, електророзподільчі компанії закликають просто там, ну, наприклад, ввечері і зранку в пікові години не вмикати е, якісь потужні електроприлади і попереджають, що скоріш за все влітку нам доведеться жити взагалі без кондиціонерів або взагалі без світла. Але при цьому обмежується постачання електроенергії до промислових підприємств, а значить, можливо, і до підприємств, які виробляють зброю, які виробляють дрони, які виробляють щось корисне для нашої економіки. То, можливо, українському урядові е, треба якось переглянути систему, систему тарифів на електроенергію, щоб в пікові години, ну, умовно, як я прочитав одну з пропозицій, дванадцять гривень кіловат, або став собі розумний лічильник, або став собі розумні розетки, ну, або платив пікові години по дванадцять гривень на кіловат. І тоді економія, ну, почнеться сама собою. Кому треба адресні субсидії? От таке можна е, вимагати, передбачати?
Ну, дивіться, це одна з може бути пропозицій, тому що у під час війни от такі от ринкові механізми, про які ви говорите, вони не зовсім адекватно і швидко працюють. Ми повинні теж це розуміти, тому що Бізнес завжди зважає на ризики, так, під час війни. Тому бізнесу потрібно або страхування військових ризиків, наприклад, для тих же підприємств, які, наприклад, оновлюють нову генерацію, тобто тут комплексний повинен підхід. І організація нової генерації, в тому числі, для цього теж повинно страхування бути військових ризиків, як, до речі, для підприємств В П К. Але це тільки може зробити держава, бо приватні структури ніколи це не будуть страхувати військові ризики, або спільна організація ризиків військових, як з боку держави, так і з боку приватних структур, як це було зроблено, наприклад, для страхування суден, які заходять в Одесу. Далі організація, <clears throat> організація скорочення споживання в дійсності на деяких, деяких галузях. Розуміння того, що взагалі тарифи, промислові тарифи, вони є нижчими, наприклад, в тій самій Європі, ніж для населення. Це теж повинно бути розуміння. Графіки відключень, в тому числі переведення може підприємств В П К та інших промислових у роботу в нічний час, та багато чого інших заходів, які повинен вживати в першу чергу уряд для організації централізованого енергопостачання для критичної інфраструктури, яка повинна працювати на оборону. Тому що, ну, суто тарифами, ну, це працювати точно не буде, от як хочуть автори таких ідей. Чому? Тому що потрібно там тоді забезпечити людей цими розумними е, лічильниками, в тому числі, звідки вони візьмуть ці лічильники, як масово вони повинні е, е, застосовуватись. Ну, добре, теоретично можна це запровадити, але воно ефект, дай Боже, дасть через три-чотири місяці, як би там не говорили, ну, автори таких людей. Як, як одна з, один з таких маленьких пазлів, воно може спрацьовувати. І як ідея того, що...
Але це не єдине, тому що просто прості рішення, на жаль, не працюють. Є ще просто кілька питань, які варто обговорити.
Так.
По суті, от про, про підсумки сприйняття Путіна так званим президентом Росії. Після введення на посаду цього персонажа в Єврокомісії пояснили, що не відмовляються визнавати Путіна президентом, тому що не змогли дійти консенсусу усі держави-члени Євросоюзу. Окей, ми розуміємо, що тут Європа знову показує себе розділеною.
Е, ні, не розділеною. Чому? Ну, це було зрозуміло, що ніхто не буде ігнорувати президента ядерної держави, члена Радбезу ООН. Це раз. І по-друге, ми повинні розуміти, навіщо взагалі Путін проводить вибори. У нас часто, знаєте, такі лунали думки, а чому Путін взагалі проводить вибори, а саме для того, тому що Путін розуміє, що таке легітимність як всередині країни, так і на зовнішньому, на зовнішньому контурі. Він розуміє, що все ж таки які-ніякі, але вибори він провів.
Змінність влади продемонстрував, і тому він розуміє, що більшість країн все рівно його будуть визнавати в якості президента, як би, наприклад, цього не хотілося в Україні. І тому в даному випадку це було абсолютно питання не в розділеності, питання в реалполітик і розуміння того, що західні країни працюють з тим, що є, тобто з тими лідерами, які в який який спосіб все ж таки обрав народ цієї країни. І тому я тут не дивуюся такої позиції, вона була достатньо очікувана.
Добре, добре. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую, що поділилися своїми роздумами. З нами на зв'язку був політичний експерт Тарас Загородній. Говорили і про внутрішньополітичні аспекти України, і про особливості того, як зараз кожен і кожна з нас може повпливати на те, чи буде у нас всіх світло в домівках. Ну і про міжнародну політику, зокрема, оцю частину реальполітік, коли фактичного лідера Росії визнаватимуть президентом, принаймні на рівні Єврокомісії. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.